Перевізники не приховують, на мобілізацію підбирали автобуси не з найкращих, бо не певні, що вони повернуться цілі та неушкоджені. Утім, запевняють, вони цілком на ходу. Перед транспортною мобілізацією над машинами почаклували техніки.
Імовірність повернення таких цих автобусів, ну, є не, не надто висока, тому що ми знаємо, де вони знаходяться, в яких умовах вони експлуатуються, і жоден транспортний засіб не застрахований від того, що він може бути розстріляний, може бути підбитий.
Автобуси знімали, зокрема, із міських рейсів. Керують ними тепер військовослужбовці. Те, що транспорт доїхав за призначенням, а не наліво, перевізники мають змогу підгледіти. Місце знаходження бусів фіксують джі пі ес-трекери.
Ми бачимо В С нуль три сорок шість А А, стоянка. Він зараз стоїть, він не рухається, він знаходиться в зоні е, Луганська.
Утім, перевізники твердять, містяни не повинні відчути незручності через відсутність частини автопарку на тих чи інших маршрутах. Є підмінні машини. Показують також щойно придбаний транспорт. Пасажири ж кажуть, навіть якщо і буде менше автобусів на вулицях, скаржитися не час.
Ми готові на все, тільки щоб все було добре.
Тут ми, коли над нами чисте небо, хоч сьогодні паде дощ, але можемо і почекати, можемо і пішки пройтися. Це корисно для здоров'я. І не треба нервувати, і не треба нарікати на львівських перевізників.
Поменшало за час АТО і карет швидкої допомоги у Львові. Чотири машини відбули на схід. Це старі газелі. Медики певні, туди їм і дорога. Нарешті місто отримало сучасний медичний транспорт. Десять новеньких «Пежо», запакованих за останнім словом техніки, вже готуються рушити за викликом.
На нові машини ми ще очікуємо на цими днями найближчими представників з Києва, які дають дозвіл на експлуатацію медичного обладнання, привозять вже до кінця весь пакет документів.
Збирають гроші на транспорт для АТО і прості волонтери. Медики Майдану напередодні вже придбали у поміч нашим воякам одну санітарку УАЗ. Обіцяють знайти та переобладнати ще кілька, які також запакують усім необхідним.
По можливості будемо машини заповнювати всім необхідним. Це мають бути хірургічні набори, це мають бути також рації, джі пі ес.
Тетяна Моравель, Віталій Кубліков, Віталій Чвак. Головні новини Львова.